А виявляється, так просто все було. А ми шукали сенс життя роками. Це сонце, мирне небо та добро, дитячий сміх, усмішка щира мама. А зараз зрозуміти маєм шанс. Рве серце на шматки щодня тривога. Життєві цінності змінилися ураз. І лиш про мир усі благаємо у Бога. А виявляється, так просто все було. А ми шукали сенс життя роками. Це спів пташок, цілунки, рук тепло, спокійний сон, смачна ранкова кава. А виявляється, так просто все було. А ми шукали сенс життя роками. Це сонце, мирне небо та добро, дитячий сміх, усмішка щира мама. А зараз зрозуміти маєм шанс. Рве серце на шматки щодня тривога. Життєві цінності змінилися ураз. І лиш про мир усі благаємо у Бога. А виявляється, так просто все було. А ми шукали сенс життя роками. Це спів пташок, цілунки, рук тепло, спокійний сон, смачна.